Розв'яжи рівняння. Зосередилися. А зменшуване, Б від'ємник, С різниця. Щоб знайти зменшуване, це всі ті млинці, що були, то треба до тих млинців, що залишилися, додати ті, що з'їли, бо Б млинців з'їли. Щоб знайти ті млинці, що з'їли, від'ємник, треба від тих млинців, що були, відняти ті, що залишилися. Це правило. А можна ще це правило запам'ятати з чарівним трикутничком. Наприклад, нехай будуть числа. 8, відняти 2, відняти 2, отримаємо 6. 8, відняти 6, отримаємо 2. 2 додати 6, отримаємо 8. Оце зменшуване. Оце, наприклад, від'ємник. І ми його не знаємо, зараз не знаємо, пальчиком закрили. То як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. І знайдемо від'ємник. Згадали. То ми зараз будемо шукати оце все, що це в дужках. Отам сховався наш х. Ми не будемо його звідти поки що витягувати, отам нехай він і сидить. Ми зразу знайдемо все оце, всю дужку цю знайдемо. Х мінус 5,835. Це від'ємник. Від'ємник знайшли. Від'ємник як зменшуване відняти різницю. Але ж ми шукаємо х. А х у нас зараз уже тепер ми дивимося, вже забули про те, що було вище. Тепер у нас зменшуване х. То щоб знайти зменшуване, треба до різниці. Оце вся різниця тепер, те, що праворуч у рівнянні. Додати від'ємник. Ви зараз зрозумієте, чому ми так робимо. Тут зараз я бачу, що якби я оце до 8,1735 та додала 5,835, то мені було б легше віднімати 1,2335. 8 додати 5 – 13 цілих. 17 додати 8 – 25 35.
А відняти 1,23 35. То одразу я напишу відповідь. Дорівнює. Х дорівнює 12,2 35. Спробуйте поступово розв'язати це рівняння, і вийде набагато довше. А от друге рівняння, я вже на нього дивилася, то так не вийде. У дужках 10,4 мінус х. Це зменшуване. Від'ємник 5,11. А різниця 3,8. То знайдемо спочатку зменшуване. Оце все, що в дужках, отак і запишемо. Там сховався х. Оце все, всю дужку перепишемо. І знайдемо, що це 3,8 додати 5,11. 10,4 відняти х дорівнює 3 додати 5 – 8,19. Отак не можна залишити. Це не мішане число. У мішаного числа дробова частина повинна бути правильним дробом. Але зараз же ми розв'язуємо рівняння. Нам треба знайти х, який від'ємник. Від'ємник дорівнює зменшуване 10,4 відняти різницю. Відняти різницю. А ми 19 тринадцятих не можемо залишити, то ми будемо писати, що це 9 цілих, а 19 – це 13 додати 6. 9,6. Ви зрозуміли? Оце 8,19, це 9,6. А тепер будемо віднімати. 10 мінус 9 – 1. Та ще ж 4 тринадцятих. А відняти треба 6 тринадцятих. То оце мішане число ми запишемо як неправильний дріб. Одиниця – це 13 тринадцятих, та ще 4 тринадцятих, 17 тринадцятих. А відняти треба 6 тринадцятих. Х дорівнює 11 тринадцятим. Дуже веселі рівняння. Розв'язали.